Друзі, всім вітання. Сьогодні таке експрес-відео, відповідь на запитання, яке є дуже-дуже важливим. Там обговорюється в коментарях в мене під відео маскування позицій. Багато людей вважають, що начебто в тому великого сенсу немає, тому що з теперішніми засобами розвідки, там суперками, орлани десяті, мавіки з тепловізором і так далі, і так далі. Зверху це все прекрасно бачать, як би ви не маскували тепло і все, що стосується. Окопи видно вночі, траншеї. Так от, друзі, запам'ятайте собі, і це дуже-дуже-дуже важливо. Те, що вас бачать з дронів, там, з орланів і так далі, це одне діло. Так, позиції видно. Але зовсім інша справа, коли вас пробують штурманути, взяти, так? І виїжджає або танк, або Б М П, чи там Б Т Р, чи просто піхота йде на вас посадками чи полем. Розумієте, одне діло бачити з дрона, друге діло приїхати безпосередньо на ту місцевість і видивитись щось у посадці, так? Чи на полі. Ми говоримо зараз про відстані там вліво-вправо п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят метрів повороту ствола. Коли танк виїжджає на пряму наводку і не бачить конкретно, в що йому стріляти. Він знає, що в тому напрямку противник. Але конкретно, от, щоб він зробив один постріл і там на відстані півтора кілометра чи тисячу метрів розібрав вашу позицію. Це уже не так легко зробити. Навіть знаючи плюс-мінус, де вони є. Так от, маскувати свої позиції потрібно в будь-якому випадку. Нікого не слухайте і кожного дня ви повинні як дообладнувати свої позиції в інженерному плані, розширювати, розкопувати, накривати і так далі, те саме маскування. Не, не накидайте яких-небудь маскувальних сіток просто, щоб то було. Маскувальні сітки зазвичай це, як ми їх називаємо, напівфабрикат. Вони також потребують ще доопрацювання. Використовуйте маск-сітку, вплітайте в неї ту рослинність, гілочки і так далі, які є безпосередньо у вас на позиції. Не зривайте просто траву чи не косіть її і не накидайте зверху на ті ваші бруствери і так далі, бо воно все рівно видно. Зривайте землю з дерном, траву з дерном і так накривайте бруствери, накривайте зверху свої перекриті щілини. Це має дуже велику вагу, це дуже, дуже важливо. От. Всім дякую за увагу. Слава Україні!